Особистість нічого не може вирішувати. Це потрібна системна боротьба на всіх рівнях влади і у звичайному житті.
Треба міняти всю вертикаль влади, а не тільки голову. Хоч, як то кажуть, і кажуть, що риба гниє з голови, але у нас все прогнивше, як з голови до хвоста, тому не допоможе.
Ну, там же ж не тільки він один задіяний, я думаю, що там як пірамідка верхній, там джик-джик-джик-джик і ще під низом, там рядів 5-6. Тому, я думаю, це нічого не вирішить.
Щось потрібно робити. Навіть та ж відставка генпрокурора, я думаю, що це буде перший товчок для усіх інших.
Та мені здається, що там не тільки його треба звільняти <laughs> для того, щоб навести там лад якийсь.
За это время не было придумано ни одного реального, приемлемого варианта замены МСЕК. Без МСЕК нельзя. А с таким МСЕК тоже нельзя. Поэтому эта проблема глобальная. Над ней должны были думать серьезные государственные мужи, 5 менеджеров. Ну, руки не дошли.
Ну, кроки такі треба робити однозначно, але сумніваюся, що сама відставка генпрокурора щось змінить. Чому? Тому що, ну, це має бути комплекс. Комплексний підхід до корупції в цілому країні. Поміняються інші люди, поміняється генпрокурор, і, в принципі, воно з часом запрацює те саме.
Це набагато більше глобальніша ця проблема, і від відставки цього прокурора не залежить подальша доля МСЕКу і цих комісій. Це треба реформувати її знизу і догори. Це дуже велика проблема. Але треба, ну, починати і треба вже робити, негайно робити.